Не всім дається уважно молитися, а тим більше, вкладаючи свій розум в слова молитви, єднати його з серцем, тобто повертати розум у його законне місце, сердечне, як це було і установлено Богом спочатку при створенні людини. Сама людина неспроможня на цю дію, необхідна їй Божа благодать. А благодать Божа приваблюється виконанням Божих заповідей, добрими справами і стараннями в молитві. Багато хто ходить в храм, вичитує канони, молитовні правила, відстоює служби, але так і не досяг розумно-сердечної молитви, тієї молитви, яка тільки й може називатися молитвою, що зв'язує людину з Богом. Дуже важливу думку висловлює преподібний Варсонофій Оптинський. Деякі подвижники, говорить він, приречені до кінця життя перебувати на рівні словесної молитви, лише з тієї причини, каже старець, що Господь, побачивши їхню нестійкість, заради їхньої ж безпеки уберігає їх від піднесення над іншими людьми і від падіння, а тому не допускає їх до молитви розумної. Але при цьому втішна та обставина, що ті, хто прагнуть набуття розумно-сердечної молитви, можуть знайти її, якщо не в цьому житті, то при переході у вічність. Господь чує і вислуховує тільки молитву нашого серця. Всі інші молитви, словесна молитва, розумна словесна і навіть чисто розумна – це тільки сходи, тільки шлях до справжньої молитви сердечної. Там, на рівні серця, дух людський з'єднується з Духом Божим. Ісусова молитва необхідна для входу в Царство Небесне, але багатьом не корисно мати внутрішню молитву до часу, бо вони можуть пишатися цим і превозноситися над іншими людьми, які не мають цієї молитви. Набуття внутрішньої молитви необхідно, одна усна недостатня, але плоди її з'являться свого часу. Преподібний Василій Поляно-Мерульський стверджує, що ті, які гідно потрудилися в діяльному подвигу Ісусової молитви, вищої ступені бувають іноді даровані посмертно. Хоча багато хто, як і попередні подвижники, так і нинішні подвижники і монахи померли, не сподобавшись за життя оцієї зорової, созерцательної молитви, коли людина вже бачить своїм серцем і в чистоті серця Господа Ісуса Христа і зустрічається з фаворським світлом.
Це не повинно викликати сумніву, бо немає місця неправді у Бога. І він принаймні за труди їх, якими вони попрацювали над Ісусовою молитвою, ідучи справжнім шляхом святих отців, шляхом діяльної Ісусової молитви, дає їм у годину смерті або після смерті дію зорової молитви. І саме з цією молитвою, з ім'ям Ісуса Христа, після переходу у вічність, вони, закутані як вогнене полум'я, проходять всі повітряні митарства бісівські, за словами святого Ісихія. І одержують вони жереб свій із тими святими, які за апостолом, прийнявши тут обітниці, працювали все життя своє в надії. Про цю закономірність говорять і святі отці нашого часу. Деяким Господь дає сердечну молитву в юності, іншим у середніх літах, іншим у старості, а іншим під час виходу з тіла. Саме у страшний час смертний, при переході нашому у вічність, коли душа виходить з тіла, ось тоді найсвятіше ім'я Господа нашого Ісуса Христа робить для нас велике благо, чинить спасительну силу проти демонів, проти нечистих духів. У цей час, тісний і жахливий час, особливо благодатною є молитва Ісусова: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного, яка здійснюється, доки людина в тілі, вустами і серцем, а після розлучення від тіла – розумом. Розумна Ісусова молитва при переході у вічність служить обладунками, це бронежилет для беззахисної душі. Висока відповідальність передсмертного часу, от того моменту, коли на межі двох світів від досвідченості в молитві багато в чому залежить доля душі. Духовний стан людини в годину смерті має вирішальне значення. Коли діяльність мозку вже зупинилася, коли лікарі вже констатують, що людина померла, той, хто має в серці Ісусову молитву, для того Ісусова молитва стає вбранням душі. І коли всі інші молитви стануть важкими для пам'яті і вимови, тому що людина вже не може звернутися до свого мозку і згадати хоч яку-небудь молитву. Ота молитва, яка записана на серці, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного, Ісусова молитва стає мечем, стає бронею від злих нечистих духів.
В писаннях святих отців на цю тему ми зустрічаємо багато попереджень. Якщо за життя не виробити достатньої звички в молитовному діянні, якщо витратити своє життя на різні забаганки, на задоволення пристрастей, а не на те, щоб стяжати в серце Ісусову молитву, то під час смерті, за словами святих отців, спіткає нас велика злая. Бо душа наша, не маючи молитви, коли в ній не закарбовано ім'я Господа нашого Ісуса Христа, не може пройти повітряні митарства, але буде утримана і взята бісами, коли немає на ній покрову молитовної благодаті. Йдеться про те, що той, хто не має непрестанної Ісусової молитви в серці та її рятівних плодів, при смерті зазнає несподіваного трепету, страху, бо біси нападають на душу з великим шаленством і запеклістю, як на позбавлену благодатного молитовного покрову. Подібні застереження чути різними мовами з вуст різних святих отців, різних поколінь. Вони співзвучні з вченням преподібного Симеона Нового Богослова, відомий вислів якого нагадує про надзвичайну серйозність нашого становища. Якщо хтось не з'єднається з Господом Ісусом Христом тут на землі, той ніколи з ним не з'єднається, говорить преподібний Симеон Новий Богослов. Це звучить настільки суворо, що може у когось спричинити надмірну тривогу, але прислухаємося до поради сучасного старця. Багато разів я чув від подвижників, що читання Симеона приводить їх до відчаю, але читай його спокійно. Так чи інакше, за всієї своєї жорстокості преподобний Симеон пише завжди про те саме, що і всі інші отці. Навіть святий Микола Сербський зізнався у своїх збентежених почуттях, той, хто дуже шанував старця Силуана Афонського. Владика говорив, що він любить старця Силуана Афонського більше, ніж Симеона Нового Богослова, тому що ні в кому не знайшов він стільки великої любові, як у ньому, у Силуані. Коли читаєш преподібного Симеона, говорив святитель Микола, то розпач наближається до душі, а коли читаєш старця Силуана Афонського, то надія зростає в серці. Ну що можна тут заперечити? Святий, звичайно, має рацію. Але справедливо ж також і інше. У тому й сила повчань преподібного Симеона, що вони викладені з граничною серйозністю і відвертістю.
Справді, грізні слова святого можуть викликати збентеження, але ж вони і протверджують, порушують оманливий спокій духовної дрімоти і надихають на подвижництво, вселяють відвагу і примушують нас досконало займатися Ісусовою молитвою, вкладаючи розум в її слова і зводячи свою увагу, розумну увагу до глибин серця. Хто не набув свідомо в собі Царства Небесного, каже преподібний Симеон, чи тому є засіб набути Царство Небесне по смерті? Отже, саме тут, у цьому житті, наказано нам стяжати Царство Небесне і знайти його, штовхаючи в двері його за допомогою покаяння і сліз. Неможливо увійти в Царство Боже тому, хто в цьому справжньому житті не зодягнеться во Христа, як в Бога, не зійде до споглядання Його в своєму серці, не досягне тому, щоб він жив усередині його серця. Головна думка преподібного Симеона означає, що той, хто здатний у тутешньому, в цьому житті побачити Ісуса Христа в своєму серці, а отже з'єднатися з Ним, то той і з'єднається з Ісусом Христом у майбутті. Хто присвятив себе розумному робленню Ісусової молитви в цьому житті, чиє тутешнє життя стало боротьбою за чистоту сердечної молитви, той наслідує Царство Боже. Амінь.